Соціальна реклама.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції KyivFm та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні у нас буде надзвичайно важлива тема, хоча кожна тема у нашій програмі має значення, бо ми обговорюємо все, що стосується нашого здоров'я. Але сьогодні ми поговоримо про дві найпоширеніші очні хвороби – це катаракта і глаукома. Найпоширенішою вважається катаракта, на другому місці глаукома. Іноді буває, що ці захворювання одразу є і в одного пацієнта. Власне, що з них первинне, як цьому всьому протистояти? А найголовніше, хочемо нагадати і сподіваємося впродовж нашої програми нагадати, що рання діагностика, вона просто необхідна тим пацієнтам, у кого вже є погіршення зору, ну а профілактичні огляди вкрай необхідні кожному з нас. Отже, про глаукому і катаракту сьогодні піде мова у програмі «Лікар знає». Я з радістю представляю свого сьогоднішнього гостя. Це відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергій Риков. Добрий день вам, Сергій Олександрович.
Добрий день, Ірино. Я вам дуже дякую за такі просвітницькі програми, які ви проводите. Ви знаєте, від цього от кожного разу я прослуховую. Мені наскільки подобаються ті запитання, які ви задаєте, як ви готуєтеся чудово. Через те, от ви, я вважаю, що це ваша програма.
Дякую дуже, але я проанонсую, що сьогодні запитань багато буде і від слухачів, бо ми в нашому ефірі анонсували розмову з вами, ефір з вами, і пропонували людям писати. І люди писали, що ще раз підтверджує актуальність теми.
І на Фейсбуці я виставляв так.
Так, ось, і вже є запитання, і давайте також запропонуємо писати і впродовж нашого ефіру. Вайбер, будь ласка, номер занотуйте 098 009 98 98. От маєте 25 хвилин, щоб проконсультуватися Сергія Олександровича. Якщо ж не встигнете під час нашого прямого ефіру, будь ласка, звертайтеся в медичний центр «Очі Клінік», де в тому числі консультує Сергій Олександрович, а також інші фахівці найвищого рівня, найновіше обладнання, найновіші технології, все запропонують вам в медичному центрі «Очі Клінік». Як звернутися? Це вулиця Василя Липківського, 16В. Це зовсім неподалік від Південного вокзалу. Я вже уточнюю цього разу, тому що побувала там в понеділок і точно вже знаю локацію. Отже, Василя Липківського, 16В, або телефонуйте на багатоканальну безкоштовну лінію 0800 333 707. Інформація прозвучала на правах реклами. Отже, Сергію Олександровичу, поки люди нам пишуть, ми пізніше будемо зачитувати їх запитання. Давайте Давайте розпочинати. Отже, катаракта і глаукома. Так, це, в принципі, це два різних захворювання. Але наскільки часто зустрічаються випадки, що в одного пацієнта обидва вони є?
Розумієте, це два різних захворювання, які знаходяться, по-перше, в одному органі око і в передньому відрізку ока. Тобто кришталик – це передній відрізок ока, і глаукома – це кут передньої камери, через який відтікає рідина. Ну, в нормі у нас ось таке око, як куля, і скільки рідини виробляється в оці, скільки повинно відтікати. То тоді це буде баланс і буде нормальний тиск, він вважається до 19 мм ртутного стовпа. І коли трошки забивається у нас кут передньої камери, а кришталик якраз контролює кут передньої камери. Якщо кришталик нормальний, здоровий, він плоский і він не закриває кут передньої камери. А коли він починає набухати, тобто появляється катаракта, то він перекриває цей кут передньої камери і в людини піднімається внутрішній тиск.
Ага, тобто катаракта сприяє...
Ось такий механізм. Звичайно, от початкова набухаюча катаракта сприяє гіпертензії. Гіпертензія, от є підвищений тиск внутріочний, це називається гіпертензія.
Угу.
А щоб поставити діагноз глаукома, треба провести 6 дуже важливих досліджень, щоб підтвердити глаукому чи виключити. Я можу сказати, що от в нашій клініці, дякуючи направленню кафедри, тому що ми глаукомою займаємося, професор Петренко, доцент Новак Людмила Пантелеївна, я, Дмитро Васильович Жмурик, це власник клініки і професор кафедри, він дуже багато оперує цих захворювань, то ми стараємося провести повноцінне обстеження. Це саме головне при глаукомі. Коли людина осліпне при глаукомі, це залежить від того, коли вона почне лікуватися.
Угу.
І от той момент, коли та я ще почекаю, та я ще не так погано бачу, та скільки мені осталося, і оці всі фрази, так, вони, по-перше, дітям надоїдають уже від своїх батьків чути це. І тоді вже батьки погоджуються, коли термінальна ситуація.
Угу.
Дійсно, ми можемо оперувати і робити все, що необхідно, але краще своєчасно прийти і зробити діагностику. От діагностика. Ви розумієте, от там хтось поміряв тиск і каже, що в мене високий тиск внутріочний, ну і що? А можливо, у вас товста рогівка і так повинно бути. Важливе при глаукомі – це поле зору. Поле зору. Є спеціальне комп'ютерне дослідження поля зору, де чітко видно, наскільки пошкоджені зорові клітини і чи є вже атрофія зорового нерву, чи немає, і тоді тільки можна вияснити саму методику лікування.
Ну і підступність ще ж в тому, і ми про це вже говорили, але давайте нагадаємо, що безсимптомно ця штука, якщо при катаракті все-таки там є, відчувається трішечки погіршення зору, то при глаукомі ні.
От розумієте, а при глаукомі ми маємо просто звуження поля зору, а центральний зір дуже довго у пацієнта хороший.
І дякуючи тому, що при глаукомі по 70% пацієнтів мають катаракту, то по змутненню кришталика лікарі в поліклініці не завжди мають повноцінний об'єм обстеження, але по змутненню кришталика вони розуміють, що треба вже робити оперативне втручання. Саме гірше – це коли пацієнт уже каже, мені вже пора. Оце тоді вже пізно. Розумієте, якщо вам 45 років і більше, і у вас в сім'ї в когось була глаукома, будь ласка, потрібно раз на рік перевіряти внутріочний тиск. А краще всього зробити золотий діагностичний об'єм дослідження зорового нерву. Якщо у вас не було глаукоми, то після 45 років, скажімо, можна обстежуватися раз на 2-3 роки по мірі необхідності.
Дивіться, ще про глаукому хочу все-таки перейти до запитань від слухачів, бо їх багато, щоб ми все встигли.
Давайте, це цікаво.
Але про глаукому ще хочу. От я вчора, коли читала, коли готувалася до ефіру, то я тепер знаю, що буває первинна і вторинна катаракта.
Так.
І от я прочитала, що глаукома, так, що вторинна виникає як наслідок певних інших захворювань ока, правильно?
І вроджена, да, і вроджена, так. Так, наприклад, цукрового діабету, коли у нас діабетична ретинопатія, коли розростаються судини на очному дні, а вони мають чим харчуватися цукром, і вони розростаються до кута передньої камери, і той кут передньої камери, де фільтрується рідина, він заростає судинами, і це називається вторинна глаукома. Після травми, от зараз військових дуже багато наших хлопців, які постраждали, і коли проводиться реконструктивне вже оперативне втручання от в нашій клініці, то частина кута передньої камери прикривається деколи, але буває достатньо, фільтрує добре, бере на себе інша частина, скажімо, кута передньої камери, і тиск може бути нормалізований, але це може бути також причиною вторинної глаукоми. Тобто оці захворювання, як цукровий діабет і травма, одні з причин вторинної глаукоми, запущеної.
І ще одне, одразу на двох очах розвивається чи по-різному буває?
По-різному.
По-різному.
Глаукома ставиться на кожному оці окремо.
Окремо.
Наприклад, на одному оці може бути відкритокутова глаукома перша А стадія, а на другому оці третя стадія глаукоми. Тобто не обов'язково паралельності тут немає, тому що кут передньої камери, трабекула, вона забивається по-різному в кожному оці.
Зрозуміло, дякую. Так, зараз переходимо до запитань від слухачів. Для тих, хто ще не встиг поставити своє запитання, але має в цьому потребу проконсультуватися, ну хоча би так, щоби зрозуміти, куди рухатися далі, чи щоб, можливо, там свої підозри підсилити чи зняти, будь ласка, пишіть нам 098 009 98 98, це номер нашого вайберу. До кінця ефіру лишається ще 20 хвилин, ще встигнемо зачитати ваше запитання. Ну і заодно і нагадаю, що завжди можна проконсультуватися, пройти діагностику і лікування в медичному центрі «Очі Клінік», це вулиця Липківського, 16В.
Неподалік від південного залізничного вокзалу, ну буквально там 10, там навіть менше, мабуть, хвилин 7 звідти йти. Телефонуйте, щоб дізнатися деталі, 0800 333 707. Інформація прозвучала на правах реклами. Так, перше запитання в нас буде від Олени. Воно російською мовою, я, як завжди, буду перекладати, бо, як відомо, з 1 січня вже вступив в дію нова норма закону, де 90% продукту мають бути на радіо і телебаченні, мають бути винятково українською мовою.
У вас було до сьогоднішнього дня 100
Це правда. Так, добрий день. Доньці вчора поставили діагноз глаукома. Призначили, звісно, ще до обслідування, до досліджень.
досліджень.
Моїй донечці всього 11 років, і я не можу в це повірити. Як таке може бути? Плачу постійно, оскільки живемо за кордоном, є ще й мовний бар'єр. Скажіть, чого чекати, як з цим жити, як швидко падає зір, як лікувати. Дякую вам, болить серце, пише нам Олена.
Ну, це дуже, дуже важливо. Це дитина, це вроджена глаукома. Дійсно, згідно нової класифікації, вона відноситься до вродженої глаукоми. І мова йде про те, що чи правильно поставлений діагноз – це саме головне. Розумієте, підвищений внутріочний тиск, я говорив, це гіпертензія. Це підвищений тиск, це ще не глаукома. Глаукома – це коли вже страждають функції, вже поле зору, зір і таке інше. Через те, я думаю, як звуть пацієнтку нашу?
Олена, ну.
Олена. Нехай Олена, якщо вона нас чує, в мене є багато меседжерів і в Фейсбуці, і в Ютубі, і кругом.
Угу.
Нехай мені напише і скине ті діагностичні процедури, які їй проведені.
Цифри.
І потім наберемо, ми з нею обговоримо так онлайн, я її проконсультую з задоволенням.
Але, в принципі, те, що мене, от, наприклад, з цього питання стривожило, 11 років.
Так.
Глаукома може і в такому юному віці, бо відомо, що там і катаракта, і глаукома – це такі трохи старших людей хвороби.
Звичайно, глаукома є так само, як і катаракта, вроджена, є набута, є вікова, є ускладнена. Через те в цій ситуації це відноситься до вродженої глаукоми, яка переходить в підліткову.
Ага.
Тобто це реально, це мова йде про дисгенез кута передньої камери. Тобто око має певну будову. І оце ми маємо передню частину, і тут кут передньої камери, а тут фільтр у нас. І от там, де фільтр, там вроджені є плівки. Дисгенез кута передньої камери. І ті плівки не дають відтікати нормально рідини. І коли дитина була маленькою, то практично не замічали це. А коли батьки могли побачити велике око, збільшилося око, або змутніла рогівка, така стала матовою, або дитина почала скаржитися, що вона не бачить.
Не бачить.
Так.
Добре, скажіть, будь ласка, ми Олені передамо ваш телефон, щоб вона з вами зв'язалася, але...
Будь ласка, будь ласка, це дитина, да.
Так, але мені все одно цікаво те, що Олена запитувала.
Що далі, як швидко, ну тобто, якщо це діагностується, це лікується, бо відомо, що та ж таки катаракта, там все просто. Поміняли кришталик, і людина прекрасно бачить.
Так, нехай мама не плаче. Тобто, в принципі, мова йде про те, що, бо вона написала, я там плачу. Перше, компенсація, вроджена глаукома тільки оперується. Тільки оперативне втручання. Ніде в світі ніхто нового нічого не придумав. І потім супровід краплями, в залежності від того, як компенсувався тиск, йде супровід краплями. І цей супровід до глибокої старості може бути, і кожного разу в нас виникають нові технічні можливості, наприклад, фільтри, які ставляться в кут передньої камери. Кожна фірма, яка випускає краплі, старається дати ще якусь нанотехнологію. І оці фільтри, деякі фільтри тримають довго, нормальний тиск, деякі трошки менше, але це вже проводять такі дослідження, і вони достатньо вдалі.
Ну, це, знаєте, як з цукровим діабетом, так? Це в тебе, наприклад, інсулін на все життя, але сучасні технології так само дозволяють оце ж вживати ці...
Ну і що, якісний інсулін, люди доживають до глибокої старості.
Да. Да. Так, ідемо далі. Діана у нас наступне запитання. Це я зачитую запитання, які ще вчора нам надсилали.
Угу.
От ми запустили анонс і люди нам писали. Теж російською мовою, тому я знову буду перекладати. У тата 70 років глаукома. Змінювали хрусталик. Може бути ускладнення ще катарактою. З лікарем зустріч в середу. Сьогодні середа, я так розумію, сьогодні. <clears throat> Лікар сказав, що випадок складний, запущений і так далі. На останньому огляді сказав, що око йому в принципі подобається. Довге запитання, тому трохи витратимо час.
Так.
Операція із заміни зроблена 10 днів назад. Весь час капаємо краплями для заживлення, регенерації, азопт для фіксування, да, очного тиску.
Зниж тиску, так. Да.
Око ще припухле, трохи болить, шви розсмоктуються, як сказав лікар. Сьогодні з'явилась перед оком кілька мушок. <clears throat> Чи значить це, що око не відновлюється, чи завжди таке довготривале заживлення і таке гарне слово «отходняки», я не знаю, як перевести його, після заміни кришталика, але все ускладнюється ще глаукомою. Ось так. Якщо ви зрозуміли із того, що я...
Зрозуміло, тому що складний випадок, тобто у пацієнта є просто запущений варіант катаракти, який призвів до глаукоми. Тому що пацієнту ж забрали катаракту, поміняли кришталик, і дійсно, якщо це запущений варіант, то, можливо, зробили ще антиглаукомне оперативне втручання, а воно Складна операція, тому що вона комбінована, і те слово, яке ви назвали, певний час відходить око достатньо довге.
Угу.
Згідно протоколу лікування, десь до місяця у вас повинна стабілізуватися ситуація. Тобто на чому? Після операції з приводу глаукоми це не значить, що вам вирізали глаукому, бо дехто з пацієнтів каже, вас прооперували для того, щоб компенсувати тільки тиск. І в подальшому після оперативного втручання ви будете продовжувати в більшості випадків закапувати крапельки від глаукоми, можливо, меншу кількість. Через те в цій ситуації це складний випадок. Я думаю, якщо буде бажання, будь ласка, нехай підійдуть, бо в нас якраз на базі очі клінік кафедра офтальмології, у нас я, Ірина Васильівна Новак, Дмитро Васильович, оперуючий хірург у нас основний. От ми можемо проконсультувати, тому що до нас більше приходять пацієнти, щоб знайти правду. Знаєте чому? Тому що я всім кажу, кожен має піти до двох-трьох лікарів і почути думку. А то я от повірила, я от зробила і мені не помогло. Вибачте, а можливо, воно і не повинно було вам допомогти. Воно повинно покращити якісь певні функції. Через те ви маєте мати сімейну раду після того, як ви проконсультувалися, і потім приймати рішення, де оперуватися і хто. Я ніколи в житті не сказав, що подумайте, давайте завтра будемо оперуватися швиденько і таке інше. Ні. Я завжди сказав, я вам все розповів, я зрозумів про вашу хворобу все. І, будь ласка, чекаю вашого рішення. Якщо подумаєте, передзвоните нам і все.
Як казала моя мама, з будь-яким рішенням треба переспати.
Ну, крім швидкої допомоги, так.
А, ну так.
Крім швидкої допомоги.
Так, ідемо далі. Наталія далі у нас пише. Питання до професора Рикова. У моєї тітки з'явилась короткозорість і астигматизм у віці 64 роки. Знизився зір до 60% та появився очний тиск 24 на правому оці. Лікар призначив, далі поправте мене з наголосом, <clears throat> візулту, чи правильно? От.
Да, це один із латанопростів, так.
Угу. Чи правильно?
Це один з препаратів, який приміняється при глаукомі, так.
Так, тобто норм, все.
Да. Нормально, ви дуже гарно назвали, да. Візулта, да.
Добре. Наталі що порадимо? Ну, типу, це допоможе її тітці?
Якось дуже сучасний лікар там лікує, розумієте? Тому що явно тітка ще не хоче оперуватися, але тиск уже внутріочний, тобто кришталик підпирає кут передньої камери, тиск уже піднявся до 24, і от останній той препарат Візулта, він якраз покращує трофіку кута передньої камери. Він не вилікує глаукому, але призупинить на якийсь певний час. І от, враховуючи, що вона бачила добре і появився астигматизм, Уже, то астигматизм появився через те, що кришталик, він гомогенний такий, знаєте, збита лінза. І він починає вже змінювати форму, бо туди попадає рідина. І появляється оцей астигматизм. Тобто у пацієнтки набухаюча катаракта, і треба, ну, протягом 3 місяців оперувати на одному оці і на другому, вона буде довго бачити, і я думаю, що вона не буде користуватися капельками проти глаукоми після катаракти. Це профілактично призначений препарат.
От про профілактику в нас є наступне запитання від Ольги. Оля запитує, який препарат порадити для профілактики покращення зору?
Ну, це генетика. <clears throat> Це народитися від здорових батьків. Це єдиний препарат, який придуманий в світі. Немає такого препарату профілактичного. Найкращий профілактичний препарат – це профілактичний своєчасний огляд. Це сімейна культура відношення до медицини, до здоров'я. І, будь ласка, якщо 40 років вам чи хтось є в сім'ї 40-літній, то, будь ласка, перевіряйте внутріочний тиск. От зараз оптометристи, є офтальмологи, є оптометристи, які написали програму, що в кабінеті офтальмологічному оптики, там, де перевіряють зір і підбирають окуляри, повинен бути пневмотонометр, повинен бути тонометр для виміру тиску. І коли запитують людину, яка підбирає окуляри, скільки вам років? 42, все, спочатку міряють тиск. Тобто підбирають окуляри і міряють тиск обов'язково. Оце є профілактика. Якщо ми своєчасно...
А як же чорниці, морква там оце рекомендують?
Дивіться, ну, бета-каротини і різні інші вітаміни потрібні організму. Але наукового, скажімо, інформації такої додаткової, обов'язкової, знаєте, які можна повірити, практично немає. От воно все стимулює, воно допомагає, розумієте, в певній мірі. Ну, ви знаєте про ту моркву, як дітей бабусі поїли, да, поки не пожовтіє дитина, бо від бета-каротину. Але треба просто знати, що чорниці їдять обов'язково з сметаною, тоді тільки воно допомагає. Моркви, якщо ви даєте дитині, це 150 грамів соку морквяного один раз в день після того, як дитина пообідає.
З олійкою.
Це дуже важливо.
Це дуже важливо. Так, наступне запитання у нас від Олександри. Дивіться, майже ніхто про катаракту не запитує, всі запитують про глаукому. У <clears throat> Олександри теж запитання. В мене глаукома, підкажіть, які обмеження при цій хворобі, яким спортом можна займатися, чи можна відвідувати басейн і сауну і так далі. Ось таке запитання.
Ну, цікаве питання. Я думаю, якщо людина в стані заплатити і за басейн, і за сауни, то вона повинна сходити до лікаря-офтальмолога, і той чітко їй пропише, Глаукома, ну глаукома, на яких препаратах, чи оперувалася глаукома. Якщо ви прооперовані з приводу катаракти вже і компенсувався тиск у вас внутріочний, то вам через 1,5-2 місяці можна все робити, що потрібно, тому що протипоказів певних немає. Єдине, що якщо мультифокальна лінза стоїть, то вам не можна водити літак. Всього-навсього, розумієте?
А машину можна, літак не можна.
А машину можна, просто машина, якщо ставиться мультифокальна лінза, сама така продвинута на сьогоднішній день, тобто кришталик всередину ока при катаракті, щоб було зрозуміло, то людина трошки бачить гало, таке, коли їде автомобіль вночі, то і так погано дивитися на ті фари, розумієте? А там трошки буде більше гало. І потрібно привикнути цілих 1,5 місяці до цього. І все, більше немає ніяких протипоказів. На сьогодні ж
Слухайте, вночі, в принципі, дуже складно кермувати, навіть якщо в тебе відмінний зір. Це дуже...
сутінки найгірший час, і найбільше аварій бувають саме в сутінках.
Да. Так, і давайте поки що останнє запитання, яке на даний момент прийшло, і часу у нас уже і немає. Воно від Наталі також, не від тієї самої, від іншої Наталі, інше запитання. Сергію Олександровичу, якщо є два діагнози, і глаукома, і катаракта, з приводу якого захворювання порекомендуєте робити першу операцію?
Я порекомендую зробити обстеження від глаукоми, а в обстеження від глаукоми входить і обстеження від катаракти. Через те оце комплексне, скажімо, обстеження і дасть відповідь. Перше, якщо пацієнт до нас прийшов і тиск, наприклад, 30, ми покапали капельками на прийомі і він не знизився, є лазерний хірург рядом в нас в кабінеті, ми відправляємо, і він робить трабекулопластику, тобто він в тій трабекулі, яка забита пігментом, пробиває дірочки, і пацієнт уже йде від нас з тиском 22, а можливо й нормальним. Через те важливо, якщо є підвищений тиск, зразу лазерні технології, зразу. Якщо це не допомагає, тоді вже оперативне втручання з приводу катаракти. Це є профілактика все-таки виникнення глаукоми. Частіше всього лікарі віддають перевагу поетапному оперативному втручанню, помірковано спочатку зробити катаракту, потім спостерігати, наскільки знизився тиск внутріочний. Можливо, ви капали трьома препаратами, після катаракти ви будете капати один препарат. От. І після того вже приймається рішення про тактику вашого лікування.
Угу. Ну і щоб підсумувати, я от чим хочу. От ви коли анонсували наш ефір, а ви завжди це робите в себе в соцмережах. Дякуємо вам за додаткову рекламу Радіо Київ. Ви визначили тему, я її трішечки змінила там для нашого ефіру, але ви визначили як глаукома та катаракта. Що первинне, глаукома чи катаракта? То що?
Первинне все-таки катаракта, частіше всього. Але є істинна глаукома, яка появляється рідше набагато, але після 40 років. Через те потрібно, катаракта появляється коли? Десь під 60 років, але в 40 років всім рекомендую переміряти внутрішній тиск.
Ну і це можна зробити і не лише це, а вся палітра лікування і діагностики очних хвороб доступна в мережі в клініці, в медичному центрі «Очі Клінік». Приходьте, будь ласка, Липківського 16В – це адреса, або телефонуйте, щоб дізнатися деталі 0800 333 707. Там приймає і Сергій Олександрович, а також інші фахівці дуже високого рівня. Про обладнання я вже й мовчу. Ви в цьому переконаєтеся, коли завітаєте туди. Інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дякую, Сергію Олександровичу. Хочу всім нагадати, що спілкувалися сьогодні з відомим українським лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергієм Риковим. Я дякую всім, хто нам писав. Сьогодні було надзвичайно багато запитань. Дякую, що дивилися. Будьте здорові і бережіть себе.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар».